Народ, всім привіт! Ви на нашому каналі. Якщо ви прочитали вже опис до відео, назву каналу, то я не бачу сенсу нас представляти. Можете задатися питанням, що роблять ще одні тіпи на нашій з вами любимій платформі, які знов знімають якусь хрень про машини. Бо складається таке враження, що довкола блогерів, які знімають про автомобілі, перекупів, автопідборщиків уже більше, ніж самих машин, які знаходяться на нашому ринку. Але я хочу вам сказати, що наш випадок унікальний в тому, що ми не просто читаємо інформацію із Вікіпедії, а просто будемо розказувати вам плюси, мінуси машин, кому вони підходять, куди, для чого вони підходять і тому подібне. І будемо ділитися з вами своїми емоціями про дану машину, що вона вам подарує, нам подарувала і так далі. Плюс паралельно ми будемо займатися детейлінгами, продажами машин і так само будемо вам це все розказувати. Можливо, для когось ця інформація буде цікава, можливо, комусь навіть буде корисна, якщо хтось теж хоче таким зайнятися. І підписуйтеся на нас, ставте лайки, наш канал тільки зародився, це була максимально спонтанна ідея. Я і мій оператор, ми максимально далекі від механіків, від діагностів і так далі. Ми взагалі масажисти, щоб ви собі зрозуміли. Але вирішили щось змінити в своєму житті, займатися тим, що нам цікаве. І думаємо, що це так само буде цікаво і вам. Так що підписуйтесь і чекайте продовження наших відео. У нас сьогодні на обзорі вельми цікава машина, народна машина, яку люблять, поважають, цінують просто поколіннями. Коли вона тільки вийшла в своєму кузові, напевно, кожен басяк хотів собі іменно получити таку машину, щоб відчути себе таким солідним дядьою. Правда, питання в тому, що коли вона вийшла, а то з 2000 року по 2004, таку машину не кожен басяк, далеко не кожен міг собі дозволити. Я вам більше скажу, в хорошому стані їй зараз не кожен собі може дозволити. Плюс, враховуючи ситуацію в нашій країні, знайти її у хорошому живому стані або в якісно зробленому вельми складна ситуація. Але ми підібрали таку цікаву дуже машину. Ми вже дещо в ній зробили, дещо ще будемо робити і плануємо її довести до максимально заводського стану. Машина буде готуватися на продаж, але то буде просто максимально якісний автомобіль, максимально такий даруючий емоції автомобіль, враховуючи, яка в неї коробка, який в неї мотор. Побачити кінцевий просто в захваті.
Ну що, народ, Passat B5. Я не бачу великої потреби розказувати максимально подробно про технічні характеристики цієї машини. Це є народний автомобіль, про неї знають всі, про неї знають все, про неї написано дуже багато статей, про неї на форумах говориться просто колосальна кількість інформації. Якщо вам хочеться про це все дізнатися, можете просто почитати. Ми так чисто поверхнево згадаємо, що вона собою вартує, які мотори, які коробки на них ставилися. Далі ми будемо розказувати про даний автомобіль, про машини цієї серії в цілому і розкажемо про емоції, які вони вам подарують і що ви отримаєте за свої гроші. До речі, дуже невеликі гроші, як на сьогоднішній час. Це є ВАГ, і як любий другий ВАГ, вони мають просто максимально величезну кількість варіацій моторів, максимальну кількість варіацій коробок, салону, комплектацій і так далі. В них ставилися мотори душні 1,6 атмосфера, в них ставилися мотори вже покраще 1,8 турбо, ставилися 1,9 дізельні, 2,0 дізельні і самі, на мою думку, цікаві мотори — це є 2,5 дізель V6, який стоїть, до речі, на оцій же ж і машині. Ті мотори, вони були доволі специфічними, оскільки перша їхня варіація була не дуже продумана, в них був дуже швидкий виробіток валів, і після 170 тисяч кілометрів, в основному хтось там, звісно, скаже 250, 300 тисяч, у мене машина проїхала 400 тисяч. Ну, проїхала вона в тебе 400 тисяч, і що, і відригнула потім цілий мотор? Ні, вони в середньому їздили 150-170 тисяч, і валам просто приходив капут. Друга варіація вже чуть-чуть трошки більше набрала кінських сил, і проблеми із валами була прибрана, і вони вже спокійно могли їздити від 250 до 300 тисяч, в залежності від того, як до машини ставилися. Так само коробки. Ставилися коробки, як і механіки 5-6 ступки, так само ставилися автомати. Чотирьохступчасті, які були взагалі не проблемні, і ставилися п'ятиступчасті автомати. Вони були трошки вже такими специфічними, але так само при нормальному догляді за машиною вони могли їздити дуже спокійно. Вчасно мінялося масло, вчасно доглядалася машина, і все з нею було прекрасно. Навіть якщо коробка починала давати добрих таких копняків під сраку, вона з такими копняками могла ще 100 тисяч їздити. Але тут треба розраховувати на те, що вона проїде ті 100 тисяч і в результаті відригне цілу коробку, а її повний ремонт коштує недешево.
Свого часу цей автомобіль просто рванув, він розірвав повністю всі уявлення про ВАГ, всі уявлення про Volkswagen. Люди побачили, що Volkswagen вміє випускати преміальні тачки. І вони випускалися реально преміальними. Навіть пізніше, коли вже виходили пізні варіації Passatів, B6, навіть вже B7, людям все одно продовжував більше подобатися іменно B5 кузов. Оскільки вони мали в певній мірі трошки менше хвороб, ніж той же ж самий B6, по кузову особливо. Так, вони теж трохи гниючі, але, ну, народ, ну об'єктивно, ну яка машина не гниюча, ну серйозно. Все залежить від того, як власники, чи ти, чи ти, чи ти, чи будь-хто другий за нею доглядали. У них є проблемні, це є крила, це є іменно підкрильники. Тут вони постійно підгнивають біля дверей, особливо якщо неякісно виставлені зазори, коли деталі труться одна між одною, вони постійно там будуть гнити. Пороги у них, в принципі, ніколи проблемними не були, були так само проблемними капоти, як ми можемо побачити і у цій машині. Тут є рижик, тут є рижик, тут є скол. Тут, ну, якщо дивитися іменно на цей капот, він взагалі, в принципі, здувся. Але, ну, моя думка яка, просто ця машина, вона каталася, ну, до їбені фені, просто, ну, вона максимально була, ну, робоча тачка, максимально робоча машина. Як виходило багато варіацій моторів і коробок, так само B5 мав просто колосальну кількість варіантів салону. Він, по-перше, випускався в різних кольорах, шкіра, комбінований салон, просто звичайний тканинний салон. Були маленькі чорно-білі екранчики, без клімат-контролю, просто звичайний кондиціонер і пічка. Дана машина в дуже крутій комплектації, я навіть, якщо чесно, не знаю, як вона називається. Ми бачимо великий екран, ми бачимо клімат-контроль, підігрів сидінь, шкіряний салон. Шкірою ми трошки попрацюємо, бо машина, як ви самі бачите, ну, в дуже недоглянутому стані. Але якщо з нею трошки підшаманити, то все вийде. Ну, салони мали стандартні проблеми, які були і в попередніх Пасатів, і в Гольфів. Це є зачухані ручки, це є зачухана рульова колонка. В принципі, пластик такий, хоч він тут і далеко не самий дешевий, але він так само має свої питання. Але, ну, народ, все це робиться, є детейлінги, до речі, ми теж будемо робити свій детейлінг, тому якщо хтось буде дивитися з Дрогобицького району, в принципі, з Львівської області, коли ми його закінчимо, ласкаво просимо до нас, вашу машину просто конфетку з неї зробимо. Що стосується посадки, ну, вона дуже класна. Ти себе чуєш максимально впевнено, максимально просто. Сидіти зручно, місця багато. Но найбільше бізнесменом себе почуває іменно задній пасажир. Це є машина в даній комплектації іменно для людини ззаді.
Якщо ми говоримо про Passat, то в апріорі ми розуміємо, що тут є овер дофіга місця. Ця машина як підходить і для того, щоб привезти із села бульби, дуже дофіга, так само підходить і для того, щоб максимально комфортно почувати себе ззаді. Ну, я при своєму відносно невисокому середньому зрості чую себе тут просто чудово, але навіть якщо людина має там метр 90, під 2 метри, вона все одно максимально себе буде комфортно почувати, оскільки навіть якщо підсунутись дуже сильно вперед, коліна не впираються у сидіння водія. Тут ми маємо підігрів сідушок задніх, ми маємо прикурювач, маємо, ах ти йо-моє, маємо попільничку, вона зараз не відкривається, але то якраз одна із тих дрібничок, які ми будемо робити. Так само для нашого комфорту є підлокотник. Підлокотник, до речі, дуже зручний, дуже якісний. Ну, народ, реально, шкіра. Просто це є хімчистка і все. І вона буде в дуже прекрасному стані. Давайте зразу вийдемо. І хочу вам ще один прикол показати, який є в Пасаті. Це є його здоровенний, просто огроменний багажник. Ну, дійсно, ну тут при бажанні можна три трупа кацапів сховати. От серйозно. Так що, ну, наші сумки, будемо вважати, що два мертвих кацапа. Так що машина навіть підходить для військових, я вам чесно говорю. От. В принципі, якщо дивитися на неї загалом, то постійно знаходиш у ній якісь фішки. Вона, ну, максимально цікава. Всюди є кнопочки, всюди можна все потикати, воно все буде працювати. І постійно в машині є якісь приколи. Ні, ну Passatик максимально класна машина. Серйозно. Прям серйозно. Хтось, я дивився перед тим, як знімати дане відео, я трошки подивився, чуть-чуть підібрав інформації, подивився інших блогерів, що вони розказують про ці машини. І багато хто говорить, що вони безнадійно застаріли. Ну, народ, ну я з тим корінь не згоден. Ну, от серйозно, ну дуже вона мені подобається. Ну, от прям класно. Я сам їжджу на четвертому гольфі, і сказати чесно, от від такої, от прям від такої я би не відказався. Якщо ти молодий пацан, який має на кишені, ну, 5 тисяч, 5,5 тисяч доларів, це я вже говорю про більш-менш хорошу машину, то, ну, це твій вибір. Ще якщо взяти на цікавому моторі, хоча б 1,9 або 1,8 турбінка, або 2,5, це взагалі пісня. Це просто, ну, реально самий цікавий мотор, один з самих цікавих моторів, на яких я їздив. Я їздив не так багато, ну, не на такій великій кількості машин, але на тому, на чому я їздив, я впевнено можу сказати, що враховуючи роки машини, вона Ну, вона просто шикарно виглядає. Ні, ну серйозно. В принципі, вона і як для дорослого дядька підходить, він собі там буде себе дуже впевнено чухати, але і молодим хлопцям 20 років, 18 років, якщо тобі батьки хочуть купити машину, або ти сам підшаманив собі десь туди-сюди і хочеш купити автомобіль, оце для тебе самий кращий варіант. Стосовно даного автомобіля, ми взяли його виключно під продаж. Дістався він нам по дуже хорошій ціні, по максимально хорошій ціні, але відповідно з ціною ми отримали певну кількість проблем, половину з яких ми вже успішно вирішили. Автомобіль дістався нам у неробочій коробці, тобто коробці прийшов там абсолютний капздець, і ми її повністю зробили. В даній машині стоїть нова коробка, яка буде їздити ще дуже і дуже багато кілометрів. Що
сказати, нова коробка? Вона відреставрована.
Ну, хай буде відреставрована, ну. Нова. Коробка нова. Коробка нова, коробка буде дуже багато їздити. Ну, що можна сказати у підсумку? Напевно, ще скажу іменно про нас, що ми будемо в даній машині робити. Проблеми базові по зовнішності ви її побачили. У нас ще є одна невелика проблема, б'є помилка по ТНВД. Хто знає, той знає, але ця проблема дуже навіть рішаєма, враховуючи те, що машина у 2019 році прибула в Україну, і ми взяли її у першого власника, то я думаю, у нас великих питань із вирішенням даної проблеми не має бути. В наступних серіях ми, напевно, вже будемо переміщатися у наш гараж, будемо міняти капот. До нас їде капот в ідентичному кольорі, просто без вздувшися лаку. Він іменно буде от завод. Потім ми будемо підмальовувати її там, де вона має невеликі питання. Ну і по мелочі там не працює склопідйомник, це теж дуже навіть вирішуюча проблема. І як таких питань більше вона не має. Просто будемо доводити її до шикарного заводського стану і вже будемо ставити на продаж. Що стосується ціни, взяли ми її за 2700 доларів. 700 доларів нам стала коробка. Коробка зроблена просто, можна сказати, що вона нуляча. І далі будемо тримати вас в курсі і побачити кінцевий результат. Може, хтось навіть захоче собі от таку лялечку придбати. Так що підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, поширюйте друзям, розказуйте, що у вас з'явилися такі два басяки, які розказують про народні тачки. В наступних випусках будемо розказувати не тільки про ті машини, які ми хочемо продавати і тому подібне, а в загальному, може, хтось буде мати якісь цікаві екземпляри і тому подібне. Просто будемо знімати огляди, будемо знімати свої думки про машини і підписуйтесь.